Доброго дня всім. Трішки внесу пояснення до завантаження тестів на Moodle, на платформу. Все так, як і раніше, все, що ми розповідали, що ми створюємо тести, ось так. Про налаштування тестів ми говорили. Трішки є корективи і спрощення в подальшому до е, завантаження тестів. Ось дивіться, створили ви декілька тем. А зокрема, які питання для завантаження тестів? Що у вас виходить так, що всі тести вантажаться в один банк і не розподіляються по темах або по тестах, щоб вам простіше було. Дивіться, як простіше. Зробили ви тест один, тест два і так далі. Підібрали або по темах, або як ви там завгодно назвали їх. Заходите в тест один. Він ще в нас пустий. Жодного питання не було додано. Потім переходите у банк питань, імпорт. Ну, це все так само, як ви робили. Формат GIFT. Загальне відкрите, ось цьому нюанс. І тут імпортувати у категорію, і в такому випадку буде за замовчуванням для тест один. Покажу ще раз. Створюєте тести, ми налаштовували їх, заходите у тест один, банк питань імпорт, GIFT, ну це стандартно все, загальне, і ось тут оце в цьому нюанс за замовчуванням для тест один. І потім все так само вибираєте файл, вибираєте файл, все решта те саме. Тільки, давайте все-таки спробую завантажити. От, наприклад, варіант два, нехай буде. Завантажити, імпорт. І потім продовжити. Потім, як ви будете вже е, оприділятись із тестом, із банка питань, то воно буде вже вам пропонувати ці питання. Ось, наприклад, тест. Жодного питання не було додано. Так? Далі, як ми вже за-, завантажуємо сюди тести, редагувати тест. І ось тут уже ви виберете за замовчуванням для тест один те, що ви вибрали при завантаженні. І таким чином у вас буде вибрали. Ось вам показали всі ці тести вже по групках. Вибрали всі і додали до тесту. Я додавати не буду, так як це просто експериментальний зразок, щоб не завантажувати платформу. Все, дякую за увагу.